У Польщі відбулася важлива зміна, яка торкається всіх іноземців, що чекають на рішення у справах про карту побиту. Вже для мільйона українців на території Польщі. Чому для мільйона? Тому що це стосується карти CUKR. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень для українців за кордоном, в першу чергу для українців в Польщі. Тому, якщо ви дивитесь мене з Польщі, слідкуєте за мною з Польщі або плануєте їхати до Польщі, то обов'язково додивіться до кінця, підтримайте це відео вподобайкою. Якщо ви дивитесь, але не підписані, то підпишіться зараз вже, щоб не пропустити важливе. А кожного дня важлива інформація для українців. Дякую всім за підтримку. Також для тих, хто шукає інформацію в інстаграмі, в описі під цим відео є також посилання на мій інстаграм, де короткі відео, важлива інформація для громадян України за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Отримав буквально вчора цікаве повідомлення від українця, який планував виїхати з України в Польщу після того, як відбув коридор в Україні по безвізу дев'яносто днів. Але він уточняє, я відбув дев'яносто днів. Тобто, ну, треба дев'яносто днів відбути, на дев'яносто перший поїхати. Українець відбув вісімдесят дев'ять днів і на дев'яностий поїхав. І знаєте що? Як думаєте? Його не випустили, його не пропустили. Йому сказали, що в тебе ще коридор не минув, ще один день в Україні, а вже завтра можеш приїхати і ти перетнеш кордон. Чому про це говорю? Тому що багато хто стикається з цим питанням. Мені задаєте, і я відповідаю, ну, чітко по тому, як воно є. Там хтось пише, я би хотів приїхати в Україну, побути там п'ятдесят днів, шістдесят днів. Ну, тобто мені не треба дев'яносто днів, мені треба там, я вирішу питання за тридцять-сорок днів. Але якщо у вас немає інших документів, ніж безвіз, а ви його протермінували в Польщі, ну то, на жаль, вас не пропустять. Бо вам так треба. Ви маєте дотримуватись певних правил. Якщо ви протермінували безвіз на території Польщі, ну або Шенгенській зоні, я беру зараз до прикладу всі європейські країни, то й в Україні ви маєте відбути дев'яносто днів коридору, аж тоді ви можете заїхати. Не вісімдесят дев'ять, не сімдесят, не шістдесят, а дев'яносто. І на дев'яносто перший, на дев'яносто другий, на дев'яносто третій спокійно їдете і вас пропустять. В інакшому випадку ви поїдете назад, як і приклад цього українця. Ще одне цікаве повідомлення вже для мільйона українців на території Польщі. Чому для мільйона? Тому що це стосується карти CUKR. Я вже робив нещодавно відео, де розповідав про те, що карти CUKR ще немає. І, відповідно, ви не можете ні податися на неї, за вас ніхто не може податися, ніхто її не може порішати, ніхто за вас нічого не зробить, тому що її ще немає. Те, що Сейм і Сенат прийняли позитивне рішення, те, що карта, скоріше за все, буде, але ще президент не підписав. Вона ще, ця устава ще не опублікована в Дженніку устав. Ще немає бази і немає ще реєстрації відкритої, тому що ще немає навіть сайту, куди реєструватися.
Але вже дуже багато посередників, фірм, напевно, особливо це через інтернет, там, через TikTok, Facebook, YouTube і тому подібне, продають можливість податися. Ну, тобто, ми такі класні, маємо якісь контакти, маємо щось там знайомих і тому подібне, маємо якийсь, якийсь там лист, маємо якісь документи офіційні, неофіційні, які нам дають можливість, я говорю зараз за ту фірму, яка так рекламує, подати за вас на карту CUKR. Ви нам заплатіть там, не знаю скільки, а ми за вас подамо. І ви отримаєте першими. Ніхто ще не отримує, а ви отримаєте першим карту CUKR. Ну, це брехня, це фейк, і зараз немає можливості. Запам'ятайте, друзі, бо тому що до мене також пишуть. До мене пишуть вже з такими питаннями, ніби вони вже мають карту CUKR. А як мені там, як в мене карта CUKR вже є? А як мені там, як мені то зробити, як мені то, бо я вже от е, подала на карту побиту CUKR. Ну, от, ви не могли подати на карту CUKR, ви не могли її мати, ви не можете нічого зараз зробити, тому що її ще немає. Фізично її ще не існує. І всі, хто це продає, продають вам повітря. А якщо ви в це вірите, ну то ви попадаєте на гроші, і ті люди або зникають, або вам обіцяють не знаю що. Тому я би рекомендував думати перед тим, як подаватися на ту чи на іншу карту, промоніторити, подивитися офіційну інформацію. Якщо ви зайдете на gov крапка p l і почитаєте про карту CUKR, ви знайдете інформацію, що вона має з'явитися, але немає інформації, коли конкретно, дати ще немає чіткої, немає сайту, де податися. Тим більше, що подача буде онлайн, і додатково там платити ні за що не треба, там сто злотих пластик, напевно, і чи триста сорок, чи чотириста сорок злотих гербовий збір, а можливо ще якісь додаткові втрати. Я не пам'ятаю насправді, тому що я картами не займаюся і, ну, я не вникаю в ті деталі. Але там ще якісь додаткові гроші комусь, хто за вас це зробить, не потрібно нічого платити, тому що немає. Запам'ятайте, будь ласка. І на завершення цього випуску, напевно, саме цікаве. Чому? Тому що теж робив на цю тему відео, що, наприклад, українець в Польщі, який подав на карту побиту, він не може змусити ужонд скорше працювати і скорше йому надати цю карту побиту, скорше розглянути його справу. Були такі можливості przyspieszenia, понаглення або подати в суд на ужонд, що вони затягують. Ні, бо тому що законом було прийнято, що якийсь певний період часу можливість вплинути на швидший розгляд справи немає. Тобто громадяни України могли, могли податися на карту побиту, але чекали їх стільки, ну, скільки ужонду було треба часу, щоб розглянути. Це не два місяці, це не три місяці, навіть не півроку. Люди чекають роками.
І зараз є повідомлення цікаве від суда польського, що вже така можливість з'явилася. У Польщі відбулася важлива зміна, яка торкається всіх іноземців, що чекають на рішення у справах про карту побиту. Верховний адміністративний суд змінив інтерпретацію у справі про заборону іноземцям скаржитись до суду на дії ужендів воєвудських, які довго розглядають справи про видачу рішень про дозвіл на перебування. Я теж не розумію, чому так затягується. Якщо ви приходите, подаєте всі документи, ті документи перевіряються, ну там не є якісь надзвичайно секретні, і їх нема настільки багато, щоб їх перевіряти рік, правда? Як перевірили, все добре, все добре, поставили штамп, все, нехай людина отримає цю карту побиту. Мені здається, що це можна робити в межах місяця, в межах двох тижнів. Якщо компетентний працівник розглянув справу, подивився, що все добре, все нормально, є відповідна зарплата, є житло, є все, що потрібно для того, щоб отримати карту. Чому затягувати і відкладати десь в далекий ящик і рік часу воно валяється? Я не розумію цього. Та, це бюрократія. І вона є в багатьох європейських країнах, в Україні теж. Але такий час, що, напевно, можна трошки щось змінювати в цьому напрямку. Протягом довгого часу воєвудські управління відмовляли іноземцям у праві подати скарги до суду на бездіяльність або затягування розгляду справи. Чиновники пояснювали це тим, що стаття сто Д нібито блокує можливість будь-яких судових скарг. Через це тисячі заявників роками чекали на рішення без жодної можливості захистити свої права. Ви це, думаю, знаєте, ті, хто чекає довго на карту, це якраз Це якраз, <clears throat> це якраз та інформація. І ось суд змінив інтерпретацію і стверджує, що у вироках суду, що тимчасовість цієї статті мала завершитись в червні двадцять четвертого року. Рішення суду вже вступили в законну силу і їх можна самостійно знайти в базі судових рішень. Суд визнав, що обмеження, передбачене статтею сто Д, суперечить Конституції Польщі та Хартії основних прав Є С. А це означає, що позбавлення іноземців права звертатися до суду незаконне. Право на судовий захист є однією з найважливіших гарантій демократичної держави, і жоден закон не може його скасувати. Воєвудські адміністративні суди також почали видавати рішення про бездіяльність. Після цього рішення іноземці знову отримали можливість звертатися до адміністративних судів, якщо воєвода не видає рішення вчасно. Згідно із законом про іноземців, на це відведено шістдесят днів у випадку, тим, у випадку тимчасового дозволу на перебування. Якщо ж процедура триває півроку, рік або навіть довше, затримка вважається порушенням закону, і заявник має право подати скаргу до суду. Суди, в свою чергу, можуть зобов'язати воєводу видати рішення у короткі строки, а також присудити заявнику грошову компенсацію за затягування справи. І, як на мене, це рішення надзвичайно важливе, тому що можливість пришвидшити отримання тимчасового документу на три роки набагато все змінює. Ну, тобто ви перебуваєте на подачі на карту побиту, подача на карту побиту вас легалізує в Польщі, ну вам не дає можливості перетинати кордон, подорожувати, вирішувати якісь глобальніші справи. Ви маєте бути конкретно в Польщі.
Перебувати по цій карті, боятися, що вас не звільнять, ще там щось, ще там щось. Маючи карту побиту, ви без проблем їдете за кордон, їдете в Україну, змінюєте роботодавця. І все набагато простіше, правда ж? І відповідно це рішення надзвичайно важливе, якщо дійсно суди вже пішли в сторону допомоги громадянам іноземцям, скажімо так, бо це карта побиту, вона не тільки для українців, любий, будь-який іноземець, який має підстави і має можливості, може отримати карту побиту в Польщі. І ось якщо все ж так буде, та як говориться в тій статті, я вам залишу посилання на цю інформацію, то це багатьом людям допоможе, тому що ви звернулися до суду, вам пришвидшили можливість, і ви отримали цю карту побиту нарешті, довгоочікувано. І я сподіваюся, що наступна вже буде точно скорше. І після багатьох таких рішень судів точно е, воєводи і всі, хто працює в воєводствах, ужендах, приймаючи рішення, будуть трошки рухатися скорше. Я розумію, що багато роботи, у всіх багато роботи. І я розумію, що, <clears throat> що українців зараз в Польщі надзвичайно багато. Але перевірка цих документів не займає рік, і не займає півтора року, і навіть не півроку. Це робиться, я не знаю, ну це можна зробити моментально. Це рішення дуже допоможе українцям на території Польщі. Я впевнений, що ви також це підтримаєте. Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо додивилися до цього моменту і ви зараз чекаєте на карту побиту, то можете написати в коментарях, скільки ви вже чекаєте на карту побиту, або скільки ви чекали на отримання теперішньої карти побиту, яку ви маєте. Напишіть в коментарях, буде цікаво. Підпишіться на цей канал, тисніть вподобайку, зробіть репост, це дуже допоможе. Не забуваємо, що в описі під відео також є посилання на мої інші соціальні мережі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.